Якщо подивитися, мені здається, що зараз дали наказ звище посадовців, які вже штампують, так би мовити, протоколи і відпускають всі під домашній арешт. Але ось, ну, якщо говорити про справи, то справа Загвоскіна не з'явився захисник, і тому перенесли справу на 6 лютого на 15 годину.
Він досі під арештом виходить.
Так, ці 3 дні ще буде.
Якби адвокат з'явився, то очевидно, що.
Ну, очевидно, так. І, ну, ми бачимо, що, ну, в інших, які вже пройшли, вже пройшло 4 справи, їх відпускають під домашній арешт в певний період часу, тобто в основному на нічні години, це з 20 по 7 ранку, щоб люди могли працювати і утримувати якось родину.
Почнеться слідство, поки що це міра запобіжного заходу, потім будуть розглядатися справи будуть розглядатися в судах вже по суті, і тоді ми знову будемо ходити на судові засідання однозначно. Тобто як зали засідань, так і під судами, тому що судова система і влада повинна бачити тиск, увагу суспільства до цих справ, що не можна просто затримувати і саджати людей. І ми думаємо, що оскільки цей тиск буде, то й судова система, судді теж розуміють, що невідомо, як зміниться ситуація в країні, і їм нести відповідальність, якщо вони будуть приймати неправосудні рішення.
Ночью 20 числа, как раз это был первый день, когда были на Грушевского события, когда горели автобусы. Вот он в этот день вечером поздно возвращался домой с работы. И арестовали его, кстати, люди в гражданском. И в гражданском натянули шапку, наручники, посадили в гражданскую машину. И Антон говорит, что он даже обрадовался, когда увидел, да, милиция, что привезли в милицию. Потому что куда везут ночью? Люди в гражданском. Ну, представьте состояние. Говорит, даже обрадовался, когда увидел, что привезли в милицию. Ага.
Так що його взяли от ні за що, ні про що, да?
Вообще, да. Это настолько, причем настолько аполитичный человек, то есть, ну вот совсем без налета даже экстремизма, просто художник. Это вот.
Идет следствие. А вдруг может что-то.
Ну, по-перше, нам не потрібна амністія, нас цікавить реабілітація. Да? Це зовсім інший зміст, ми просто завжди не те слово використовуємо. Реабілітація, вона передбачає не просто випустити людей додому, а вона передбачає закриття кримінальних справ. Ніхто про закриття справ зараз не говорить взагалі. Тому
Щодо тих підсудних, підозрюваних, які кажуть, що вони просто йшли з роботи додому, взагалі навіть є такі от справи.
сьогодні такі були люди, нікого нічого не цікавить, всі навіть написали коментарі, тому що я доповідаю в Фейсбуці по прізвищам, називаю людей, яких відпускають під домашній арешт, то написали, що у них як під копірку суд приймав рішення про затримання, так тепер під копірку пише про домашній арешт, жодного плюс-мінус немає. Але добре, що ви відпускаєте, люди будуть вдома, це дуже важливо. Дякую вам дуже, спасибі.